Багатьох із вас тут. І знаєте, я прибув трошки більше місяця тому в Німеччину, і під час найперших зустрічей з, з громадою, з представниками українських організацій, я одразу згадував про те, що мало б відбутися саме сьогодні, саме двадцять шостого листопада. І я пам'ятаю, як я просив колег обов'язково докладати також своїх зусиль, щоб нарешті німецький Бундестаг визнав Голодомор геноцидом українського народу. І цей захід, і усі заходи цими днями планувалися в тому числі із закликами, да, певний, певному, певною мірою з нашим традиційним українським протестним потенціалом, з вимогою до Бундестагу. Так само мої колеги в посольстві з перших же днів запропонували посилити роботу з тим, щоб визнання Бундестагу нарешті сталося. Я пам'ятаю ще середину двохтисячних років, коли я працював в цьому ж посольстві на, на посаді радника, ми намагалися е, хоч якось зрушити німецький політикум, але нам цього не вдавалося протягом багатьох років. За останній місяць відбулося дуже багато. Президент України декілька разів порушував цю тему з федеральним президентом Німеччини, з федеральним канцлером. Міністр закордонних справ зробив за останні три тижні декілька дзвінків всім лідерам німецьких, е, фракцій в німецькому Бундестазі. І ці два тижні я теж провів, майже не виходячи із приміщення е, комітетів і з приміщення Рейхстагу. І зрештою, вчора, як, мабуть, ви могли прочитати, е, всі демократичні фракції, чотири фракції німецького парламенту, погодили текст антрагу, текст резолюції, в якому є чітке визнання Голодомору як геноциду українського народу. Я теж дуже просив колег-парламентарів, щоб інформація про це з'явилася напередодні, тобто, щоб сьогодні про це знали ви і щоб сьогодні про це знала вся Україна. Формально голосування відбудеться в середу о вісімнадцятій годині будуть дебати і е, рішення буде схвалено.
Це, я не сказав би, що це, що, що, що це якась перемога. Я думаю, що це справедливість. Справедливість по відношенню до наших з вами сподівань, до наших з вами зусиль. Бо саме українська громада протягом цих багатьох років зробила величезний внесок в це визнання. І вашими молитвами, і вашими протестними акціями, і тими е, виставками, які ми організовували в різних містах Німеччини, вашими контактами з німецькими політиками, це в тому числі і ваш величезний внесок, що е, справедливість, вона є, і вона є зараз стосовно минулого України. Наступної середи, якщо ви будете слухати виступи в парламенті, ви почуєте ще й інші важливі сигнали про те, що той геноцид, який відбувався в тридцятих роках стосовно українців, він сьогодні продовжується в Україні з боку російських окупаційних сил, російського агресора. Німці прекрасно розуміють паралелі. Німці прекрасно розуміють, що Україна і українці заслуговують на підтримку, заслуговують на солідарність. Я дуже радий вас бачити, хоч в цей сумний день. Я хотів би вас також запросити в понеділок увечері до нашого посольства. Там буде ще одна культурно-мистецька акція, присвячена Голодомору. І потім у вівторок в найбільшому соборі Берліна, в Берлінер Дом, відбудеться панихіда по жертвах Голодомору о вісімнадцятій годині. Я сердечно вас запрошую приєднатися до нас, до німецьких політиків, які туди також прийдуть, для того, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Шановна громада, я впевнений, що коли ми разом, ми будемо досягати дуже багатьох важливих рішень у цій країні, які стосуються і нашого минулого, і нашого сьогодення, і нашого майбутнього. Тому що коли ми разом, ми сила, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!